Як проходити паспортний контроль на кордоні, на митниці і так далі? Проходить, якщо ви туди їдете, значить, скоріше за все, 99 у вас все нормально з документами. А вам або 22 роки, або до 22, або ви жінка, або у вас є всі документи. От. І коли вас страж граничний бере паспорт, і він на вас дивиться отак от. Він потім бере вашу фотографію і лінійкою виміряє, так раз, сюди подивиться на вас, сюди на вас, сюди на вас. Ви що думаєте, він провіряє 3 на 4 80% лица фотографію? Нет. Він провіряє таку реакцію. Отаку. І все. І якщо людина так от, ну, типа глаза так шх, розширила, і опа, ага, а куди їдете? А що? А туди-сюди. І є така статистика, ну, їм треба делать статистику, як от і на дороги штрафи, як і этот, системі надо делать статистику. Вот. Тому, повторюсь, якщо ви їдете за кордон, скоріше за все, 99%, що у вас все нормально з документами, ви їдете по білому, ви не контрабандист і так далі. Ви їдете заработати гроші, поэтому з цього приводу кордон, границю проходите весело, берете телефон, стаєте в очереді, листаєте якісь смішні історії, якісь там анекдоти, там можна там з друзями переписувати. Понятно, що не треба знімати, це все це запрещено. Ну, так от з кармана достали, щоб у вас було хороше настроение, і все. Ви улыбаетесь просто молча, з каменным лицом. Вот, дали паспорт і все. Ти, ну, вот, служаща людина. Вот, то есть, и все, молча, с каменным лицом, у вас все хорошо, у вас и все. І якщо у вас нету испуга, переляку, то у вас все хорошо, у вас ставлять печать, і ви їдете далі. Якщо ви делаете вот таке, раз розширення глаз, значить, вам задають вопросы, можуть провести в комнату, витягнути там сало з кармана, яке ви везете, или там іще щось там, до таблеток з цитрамона пристати і так далі. Ось така порада. А кому треба робота, дзвоніть за номером, який я залишав у коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.